Доброго дня, шановні наші глядачі! Вас вітає Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Петровича Котляревського. І я ваш книжковий сомельє відділу обслуговування користувачів Юлія Горюн. Моя сьогоднішня підбірка пов'язана з однією з найтемніших сторінок у житті людства – Голокосту. Всі ці книги про страшні речі, але водночас про надію. Це книги, які осмислюють тему Голокосту і залишаються поза часом. Перша книга, про яку я пропоную до вашої уваги, це твір відомого ірландського письменника Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі». Дев'ятирічний Бруно разом з батьками перебирається з свого комфортабельного будинку в Берліні до нового дому в загадкове місце геть звідси, де його батька призначають комендантом концтабору. Зовсім випадково він знайомиться з єврейським хлопчиком Шмулем, маленьким в'язнем, і між ними зароджується справжня дружба, яку, однак, розділяє колючий дріт. До чого ж можуть привести різні погляди на світ, дивна логіка дорослих, а також сила долі і божевілля випадку? Про це і навіть більше розповідає дивовижна книжка «Хлопчик у смугастій піжамі». Наступна в черзі книга відомої американської журналістки Крістін Гармел «Солодкі чари забуття». Це захоплива і водночас досить прониклива розповідь про людей, які намагаються вижити в світі, повному зла та хаосу, де героїня історії сильна і молода матір Гоуп, котра спокійно і з повагою вирішувала свої проблеми, дізнається про драматичну долю найріднішої своєї людини, про сімейні таємниці, та саме тоді несподівано в її життя входять зміни. Гоуп – молода розлучена жінка, власниця кондитерської, яку заснувала її бабуся Роуз. Вона мешкає неподалік від Бостона із своєю донечкою. І якось бабуся просить онуку довідатися про її рідних, що сталося з її сім'єю, про яких вона ніколи не згадувала. Виконуючи її прохання, дівчина дізнається про долю драматичну своєї бабусі, яка мусила втекти з Франції від жахіть війни і від Голокосту, і відтоді життя знову вносить зміни в Гоуп.
Ще одна не менш захоплива книга до вашої уваги – книга Майкла Грюнбаума «А десь це ще сонячно. Мемуари про Голокост». Гоніння і винищення євреїв фашистами під час Другої світової війни очима Майкла Грюнбаума, єврейського підлітка з Праги. Він втратив батька, але дивом вижив. Спершу маленький Міша пригадує життя в Празькому гетто, потім в концтаборі в Терезіні. І окрім постійного відчуття голоду, він пам'ятає й ті моменти, які допомогли йому вижити в лихоліття в концтаборі. Але так пощастило небагатьом. Наступна книга до вашої уваги – книга Патріка Дебуа «Хранитель спогадів кривавими слідами Голокосту». Хранителями спогадів у давнину називали тих, хто зберігає і передає нащадкам родинні історії, пам'ять про рід, а отже й про власне них самих. Тож не випадково родинна і особиста історія отця Патріка, одного саме з таких хранителів, розгортається на тлі спогадів українських селян про масові вбивства євреїв у роки німецької окупації. Тим самим стають частку, часткою спільного павутиння національне, яке поєднує національну і загальнокультурну пам'ять про Голокост. Пропонуємо вашій увазі книгу «Спогад» Клари Крамер «Війна Клари. Правдива історія дівчини про дивовижний порятунок від нацистів. Після того, як нацисти захопили Жовкву, життя п'ятнадцятирічної єврейської дівчинки Клари змінилось назавжди. Коли навколо почалися вбивства, депортації, родина Клари та ще дві родини сховалися в саморобному бункері, де над ними жила родина Беків. Пан Бек, п'яниця, бабій, а що найгірше, самопроголошений антисеміт, нетиповий для героїчних учинків персонаж, однак він, саме він упродовж всієї війни рятував своїм життям, ризикуючи, щоб уберегти життя підопічних. Життя під його заступництвом не завжди було передбачуваним, адже ніхто не знав, що гірша загроза від пана Бека чи від нацистів зовні. Роблячи підбірку книг про Голокост, ми, звісно, не могли оминути увагою славнозвісний твір Анни Франк «Сховище. Щоденник у листах». Це щоденник єврейської дівчинки, відомий на весь світ та перекладений шістдесятьма сімома мовами і неодноразово екранізований. Анна Франк вела свій щоденник із дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року в окупованому нацистами Амстердамі. У щоденнику Анна описує випробування і поневіряння, з якими стикаються люди довкола неї, намагаючись вижити і жити нормальним життям у тісному просторі сховища.
Дівчинка в зеленому светрі. Життя у мороці Голокосту. Всесвітньо відомий мемуари Кристини Хігер, яка пережила Голокост і вціліла у Львові тисяча дев'ятсот сорок третього року. Тільки завдяки тому, що її родина з невеликим гуртом інших євреїв змогла сховатися в каналізацію, і цілих чотирнадцять місяців під землею їм довелося, ризикуючи власним життям, ховатися від нацистів. Саме поляк-католик Леопольд Суха, колишній злодій, ризикуючи власним життям, ніби замолюючи цим власні гріхи, допомагав родині. Завдяки цьому родина вижила. Це книга про життя, дружбу і порятунок. По-справжньому зіркою огляду є книга відомого австралійського письменника та драматурга Томаса Кініллі. Безперечно, світовий бестселер, удостоєний Букерівської премії, екранізований відомим Стівеном Спілбергом «Список Шиндлера». Він любив розкіш, дорогі автомобілі і, звісно, красивих жінок. Він завжди звик отримувати все, чого хотів. І це Оскар Шиндлер. Мільйонер, успішний комерсант, запальний гравець, автогонщик, авантюрист і справжній арієць. А ще праведник світу, який урятував від смерті в камерах більше людей, ніж будь-яка інша людина за історію війни. Історія Голокосту має направду багато темних сторінок, і Голокост, без сумніву, належить до однієї з найчорніших. І не дарма кажуть, що найтемніші часи видно світло, інакше вижити було б просто неможливо.